Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми будемо робити нутеллу. Нам потрібно пів літри молока, склянка цукру, дві столові ложки борошна, три столові ложки какао, ложки такі з середньою гіркою, сто грамів масла і півлітрова баночка горіхів, які ми будемо молоти на блендері. Виливаємо в каструльку молоко, додаємо масло і ставимо на вогонь, щоб закипіло молоко і розтануло масло. А тим часом треба подрібнити горіхи на блендері. Далі змішуємо горіхи, до них додаємо цукор, потім додаємо борошно, далі какао і все це добре перемішуємо. Коли закипіло молоко, цю всю суміш кидаємо в кип'ячене молоко. Потім гарненько перемішати і варити на помірному вогні десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності, як швидко стане ця нутелла густенька. Варити нутеллу треба постійно помішуючи, щоб вона не пригорала. Ось така вона густенька, майже готова. Спробуйте зробити таку смакоту, вона готується лічені хвилини, а задоволення для всієї сім'ї. Гадаю, що вам сподобається. Приготуйте, смакуйте, насолоджуйтеся. Всім смачного! Ось дивіться, яка вона густенька. На оладку налажуємо і можна смакувати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!